Добрий день, дівчатка! Ви в мене на каналі Юлія Хомяк. Мене звуть Юля. Дуже велике вам дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні я з таким відео готові роботи, бо мені вважається, я так подивилася свій канал, мені якось кажеться, що ви скоро мені напишете: "Юль, ти тільки скупляєш все, а нічого не вишиваєш, чи що?" То я вам колись в якомусь відео казала, що я свої роботи продаю. То в мене невелика кількість залишається вдома, залишається, як правило, я продаю під заказ, вишиваю, але буває, вишиваю і для себе. Буває, вишиваю, просто мені дуже сподобалась якась картина, я її вишила, а потім вже вилажу і продаю. То які картини продаю, ті вже ми не побачимо. А ті, що є зараз, це невеличка кількість. Я вам хочу показати, щоб просто ви побачили, що я не тільки продаю, ой, я не тільки вилажую відео про свої набори, там щось почала вишивати. І так, є у мене і такі роботи, які я завершаю, і я дуже, вважаю, швидко вишиваю, то за місяць у мене величенька така картинка, от як оця, що зараз на вашому екрані, то за місяць я таку картину вишиваю. Як тут там 35 цих крестиків, тут це 1000 крестиків, то таке, що можна вишити. Я вам покажу трошки поближче. Отака. Це тільки з пялець, тільки-тільки я її завершила. От бекала, не дуже люблю бек, але він, може, в мене трошки і не дуже виходить, але вишиваю. А що робити? Отака гарнюнічка, це Dimensons. Ось є прев'юшечка рядом біля нас. Village, село, біля моря, якось так він переводиться. Дуже мені сподобалося, дуже цікаво було вишивати. Дівчатка, у кого є такий наборчик в запасах, і ви вирішуєте вишивати чи ні, вишивайте. Вона дуже-дуже легко вишивається. 16-та Аїда. Такі, да, є одиночки. Одиночки є отут здебільшого, де квітки, де зелень, оці дерева є одиночки, але дуже багато Таких полів якось, бачите, на цьому домі, що воно швидко вишивається. Оце, мабуть, з півкартини вишивається на півкрест. Оце все на півкрест, який я не дуже і люблю, бо він йде в 5, в 3, в 4 ниточки, то в 2 є, і в одну ще нормально, в 2, в 3 ще нормально, а оце в 5 ниточок я не дуже люблю. Ну, за що цього ці картини такі гарнюнькі. Отут теж йде на півхрест, а так і не скажеш, да? Така красунька вообще виходить. Мені дуже сподобалося. Дуже-дуже, дівчатка, якщо хочете придбати, ну, я рекомендую цей набір придбати, бо він дуже цікаво вишивається. Є такі картини, що вони дуже гарні, але вишиваються важко. То оця дуже легко вишивається і дуже гарно виходить. Мені дуже подобається, як вийшло, який результат вийшов. Такий натуральний отблиски, такі водички гарнюнькі. То я такий би іще б вишила б. <laughs> Аби б іще цей вже, я вважаю, скоро в'їде, мабуть. А якщо б іще такий заказала, я б з великим удовольствием, чи як там, вишила б іще б такий класний набірчик. Ну, Dimensons, це моє кохання. А я сьогодні, кстати, буду вам показувати тільки Dimensons картини, бо це, <laughs> мабуть, теж моє кохання. Так, от така в мене ще картина вже готова. Давайте далі. Це Парижський ринок, якось так називається. Вона вже оформлена, мені не дуже. Тут у мене, розумієте, я зараз в селі, і в мене тут нема штативу, то якось я так ото мудрую і якось отак знімаю. <laughs> Отака ось картина, вона в рамці вже оформлена, гарнюнічка. Такі тут квіти, тут багато одиночок, це важкувато, але результат ви ж бачите. Ну, багато вже вишивали, мабуть, його теж дома. Бачите, я люблю такі пейзажі. Дома, квіти, люди. Тут менше беку, тут оце на домах трошки бек. Ну, отут, я давно його <laughs> вже вишивала, дорожка трошки, але багато фрузелків. Це все фрузілочки на квітках. Отут, оце все фрузілочки.
Дуже, дуже красива така картина, мені дуже вона подобається. Як мені пам'ятається, то вона мені здалася важкуватою. Я починала вишивати з цього дерева, бо колись я вам вже казала, що вишиваю з нецікавого. То почала з цього дерева і пішла потім отак от в бок і отак от до цікавого. <laughs> То така картина. А ще я, знаєте що, починала цю картину, це я пам'ятаю, це давненько я вже її вишивати почала. Я її почала вишивати, ще в мене не було саги. То я її почала вишивати з схеми. Зачоркувала, то капець був. Коротше, я коли вже надибала ту сагу, то вже по сазі там якось я домалювала те, що я вже була відшила, і воно швидше пішло. Бачите, мені дуже подобається в Dimensons, от як вони світло в вікнах. Я коли у мене є на каналі, я показувала набори мої Dimensons, то я казала, що мені дуже подобається, як розробляють вони оце світло в вікнах. Воно так правдоподобно. От скажіть, ну от видно, що це магазинчик і там світло внутрі. Ну, гарнюнько, да, виходить? Вообще класно. Так, отака гарнюнька в мене є. Оформлена вже чекає свого покупця, поки радує мій глаз і мою всю сім'ю. Так, далі в мене є отакі ось царство дельфінів. Це теж Dimensons, трошки не влазить вона. Отака ось. Три дельфіни, трошки там рибки ще зверху плавають. Це легенька така картина була, неповна зашивка. Вже не пам'ятаю, ну, мабуть, так візуально бачу, що теж 16-та, а може навіть 14-та аїда, да? А може це 14-та аїда. Дуже легка. Робота дуже легка, приємна, я її швидко так закінчила. Полукрест мій любимий, <laughs> в скобках 5 ниточок, в 3 ниточки, ну, як завжди. Ну, а за що цього воно ж Dimensons так і гарно і виходить. За счет бека, за счет цих полукрестів, які дають такий нам вид, що це море, воно якось далеченько за счет півхреста. А дельфіни оці всі, вони вишиваються крестом. То вони так, бачите, як ми дивимося на ту картину, і оце ракушки, це чи що то водорослі, це все крест іде. А ні, оце напівхрест, трошки ось у хреста то якісь камушки. І оце дельфіни за счет того, що це крест.
Вони так більше нам в глаза кидаються, в очі. Бачите? А якби воно все було крестом, було б зовсім не той ефект. Класна картина, така мила, така добра. Я взагалі дуже люблю дельфінів. Коли, дай Бог, оці орки підуть уже з нашої України, ми почнемо їздити опять на море, то я ніколи не їздю на море, не сходивши в дельфінарій. Бо це моє кохання. Я реву, дівчата, бачу тих дельфінів і реву. Мені вони такі добрі, вони такі милі. Я не знаю, ну, я завжди хожу, навіть якщо я вже бачила там в той Кириловці чи в тому Бердянську, якщо я навіть була вже три рази на тому виступі, він буде такий же самий, нічого нового, я все рівно піду. Я піду і буду нити, а як ото вони ще, знаєте, як коли оце йде виступ їх, і їм кажуть, оце якось командують, махни хвостом, щоб облить глядачків. І оце ми сидимо, такі вже всі ж рти пооткривали. І вони оце плискають тим хвостом, і ми в воді. Я вообще, дівчатки, реву. Капець, мені так класно, так нравится, то лучше, ніж на Пасху сходити до батюшки, щоб він тебе облив водою. Ото як дельфіни, як мачкануть отою водою, клас, мені вообще. Короче, оце із-за свого кохання до дельфінів я оце вишила таку гарнюньку красу. Так багато <laughs> балакала за тих дельфінів. Ну, це правда, я дуже-дуже-дуже люблю їх. Такі манюнькі, ну гляньте, як можна їх не любити? Ну, які добрі, яке оце мама. Ну, мені так вважається, це мама, оце велика, оце батько, ну, такий трошки, трошки, як мама сказала, туди він і попливе. Оце лялечка, оце последня вона родила, а оце вже побільше лялечка. І ото вони біля мамки. Ото мені так вважається. <laughs> Ото я так бачу це. Ну, ось отака картина. І ще одна картиночка, отакий апчхі. Хто ще не вишивав, дівчатка, оце називається, знаєте, як ото в фрузілках є віддихалочки, такі невеличкі картини, тільки вони такі на пластику, на дерев'яних картоночках. А оце для мене отакий Dimensons був. Це така віддихалочка. Я його там щось за неділю вишила і забула, <laughs> що взагалі вишила. А потім думаю, ой, треба ж рамочку. Я таку чорну рамочку обично зробила.
І так, ну, а якщо чесно, ну, знаєте, оце на відео показую, воно не так. А в житті, як висить на стіні, так реалістично, оце собачка ця дивиться, вообще класнюча. І така, я взагалі дуже люблю собак, дуже полюбляю. У нас є собачка, у нас шпіц, гарнюнький наш, білочка, дівчинка. А чогось вишивки я чаще всього вишиваю кішечок. Ну, то я вирішила, треба хоч одну собачку та вишити. І мені так сподобався. Такий гарнюнький, такий весь в п'ятнах і такий дивиться на пол, що то за п'ятна? Такі самі, як у мене, нічого собі. І такий сів, ого-го, тут хто був? Хто заблукався тут? Отака гарнюнька. Такий носик в нього, глазки. Отакий манюнький. Манюнький, манюнький. Ну, все, дівчатка, оце і все, що я вирішила вам показати, хоч що в мене є. Ну, в мене ж багато ще залишилося вдома, що ми не забрали сюди в село. То все, що було тут, я вам показала. Те, що буду тут ще вишивати, обов'язково буду показувати. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Ще жду посиленьку. Там буде українські такі картини в українському стилі, бісер, ниточки, ну, різні такі, що там ще магнітики чи що я заказувала, вже не пам'ятаю. То підписуйтесь, буде дуже цікаво. Все, велике вам дякую, з вподобаєчкою від вас. І якийсь комент, понравився, щось сподобалось чи ні, що вишивали, щоб хотіли ще, щоб я з Dimensons вишила вам. Може, вам буде цікаво зробити вам як обзор повне відео, як я відшиваю. І, ну, там, знаєте, от, перший день стільки хрестиків, другий день стільки. Оце, я думаю, треба ще таке зняти. От я бачила, дівчатка таке вилажують, то мені інтересно таке дивитися. Буде чи вам інтересно таке? Чекаю від вас відповіді. Дякую, будь ласка. Дякую. До побачення.